Привіт, от зараз є одна така на такому пульті пікап з повним приводом, як ви бачите, з гусеницями. Друга машинка баггі з таким пультом теж. З заднім приводом, з шипами. То це з блокировками. От та є.
Це наш новий учасник.
Так, то навіть джойстик великий кліренс. Пульт дуже дивний, от такий, як тут мигає. Тому от все червоним світиться, то тут це є повний привід, блокировки. Ну і побачимо, всі ці учасники будуть вести два баги, один пікап, дві машини на гусеницях з шипами, одна із гусеницями, ну і з колесами, і все. То у нас тільки три учасника, і відео буде не дуже велике, але побачимо, яке буде. Тому все.
Ну давай, йдемо до першої горки, хто починає?
Давай будемо починати з тої, з шипах.
Ну давай.
Добре, я включаю пульт як. Все, вот та сама легша, от ми ставимо шипами. Легко. Давай.
Сіла на пузо. Але горку вона подолала на шипах. Як тобі враження? Норм?
Нормально.
Що, попробуємо, яка наступна машинка сюди поїде?
Давай, давай будемо спочатку з багі, а потім з пікап.
Ну давай, бери друге багі.
Дивний пульт, то сама.
Наступний учасник на підйомі.
То я включу і бо я її не включив, кнопка вот де то заряджати, то виключити, а то включити. То тому ви поняли, то вот.
Тільки нижче трошки спусти на старт.
Давай вот тут будемо стартувати, давай. Ну як в неї слабенько вона їде чогось. Ну давай подивимося, як вона взагалі буде вести.
Немає трошки зацепу.
Я сказала, що це.
Хитрощами, але проїхала. І що, як скажеш?
Ну, то вже файно, бо я схитував як. Давай ще раз.
Давай ще раз. Є, проїхала по нашій горці.
Файно, давай на гусеницях. Теж файно, вона їде. Ще раз на гусеницях я вам от як і показував, я не знаю, чи я вам показував. Ну, от та зараз та машина буде, то в неї теж пружини файні на гусеницях, тут вода, ну нормально буде їхати, давай. Все, їде, їде.
Поїхала без проблем.
Ну що, тоді пересуваємося на другу горку.
Давай. Ну в неї сипи як то. Як цепи, в неї теж є такий як зацеп.
Ну, в неї хороші гусениці м'ягенькі, та і хороший зацеп.
Ну так.
Ну, йдемо дивитися на другу горку.
Ну, та сині, бо той з колесами багі синій, то мій. І той пікап то теж мій, а ота багі інша з шипами, то що я говорив, то вона татова, бо як я тато зараз знімає, і я як.
Ну і ти пілотом, ти водій в тій машинці.
Ну та, я як водій і граю, тому я дитина.
Ти дитина. Давай, дитина, йдемо на другу горку.
Ну давай, давай. Кажи з шипами, що як було починає та машина, ну то тут є все як підйомчики, гонка, голка місця, то вести вона буде, думаю, худше, тому як
Горка тут у нас крутіша вже. Не худше, а гірше.
то як не дуже буде файно.
Ну, давай провіримо.
Тому давай повіримо. Що, давай. Тут я спалив тумані, то як ми починали, от що вона вміє.
Вона вміє закопуватися файно на шипах.
<laughs>
Давай назад і ще раз. Та ні, та кнопкою.
А?
Можна було просто поїхати назад, ну давай.
Касе, давай відчистимо, бо в неї сніг насипав.
Хай буде. Зараз вона покрутиться і вичиститься сама.
Давай вот так. Що, нормально. Вона нічого не вміє, вона хіба закопувати вміє.
Сніг налипає на колеса. І вона грузна.
Та не налипай, воно просто. Що, капець.
Так, ти ж тут ямку наривав, зараз наступним учасникам буде веселіше. А ну-ка. Ще одна спроба, давай. Ні-ні, не закопай, так буде цікавіше.
Ну давай з узгона вже.
Давай вперед, бо ти зараз закопаєш її.
Давай все з узгона дам і сам. Ну,
Ти її посадив на брюхо з розгону.
ні. Ні, нема толку. Толку нема.
Нема толку. Давай другого учасника сюди.
Вот, до речі, я вам покажу ті шипи, вам видно, ні? То тут, там, де я пальцем показую, там насправді є шипи.
Я думаю, що їх видно.
Ну та, їх видно, напевне. То ви наклеїли їх. Та це ми наклеїли.
Степлером. Степлером ми їх прибили.
Ми степлером їх наклеїли з зовні сторони всередині, то там є сам степлер, але загально то виглядає як звичайні шипи, вони гострі, то за це був би файний, але задній привід, то він повісав як і не можна їхати. Але давай продовжувати з другою машинкою.
Давай, неси другу машинку.
Добре.
У нас буде баги, що як спочатку там третя гонка, то після другої буде третя гонка, три учасника, там три гонки. То логічно, тому давай.
Логічно. Давай подивимося, як твій багі буде валити.
Дайся заїхала.
Ну, чуть-чуть далі, але впав в ту яму, яку нарив мій багі. Трошки не вистачає.
Ну, я зараз тут всім нарию. Йо. Батарейка вроді сіла. Так як мій.
А попробуй задом виїхати.
Добре.
Розверни і пробуй задом.
Я ззаду буду. Мій канал, як це що, називається «Ведмідь гуляє». Тому от ми зараз будемо їхати.
Ставте лайки і підписуйтесь на канал.
А?
Ставте лайки і підписуйтесь на канал.
Ну так.
<laughs>
Я знаю таку кнопку теж дивився всякі канали, то колокольчик. Так.
Дзвіночок.
Ну, дзвіночок. Нереально.
Не дається ні передом, ні задом. Добре, давай третього учасника.
Я думаю, він. До речі, зараз мороз, сніг, бо я її не включив. Зараз.
Включно, включно, фари світяться.
От бачите, там кнопка, тому вона там включається, чорна кнопка, купите, ви побачите. Вот така. Так, будемо ставити ссылочки.
Силочки, ні, ми силочки не будемо робити. Ми реклам не робимо. Ми просто маємо машинки і робимо відео.
Ну вот.
А вона валить класно.
Єй!
Бабух. Проїхали. Ну що, вона справилася? Що скажеш?
Я скажу, що моя сама крута вот.
Ну та, вона всю горку проїхала. Давай на третю горку йдемо.
У нас ця горка, учасник ми трошки поміняли, то спочатку буде, як перша буде не татовий багі, мій багі буде участвувати. Колеса велике, телефон великий.
Ага, і ти хочеш просто понаривати на цій нашій третій крутій горці, понаривати ям, щоб мені було ще тяжче їхати, так?
Так. Ну так.
Ну, давай попробуємо, що з цього вийде.
Ну та й все ж, моя басинка теж буде, то третя горка менше. Сильніший підйом.
Менша відстань, але підйом набагато, набагато крутіший.
Ну так. Той.
А зацепу нам не вистачає.
То давай подивимося, як вона буде їхати.
Ні, вона тільки вириває ями і все.
Давай я тобі нарию. Давай я собі нарию.
Давай ще одна спроба і інший учасник.
Я тобі нарию.
Давай.
А якщо що я тобі нарив, то буде тобі як часто.
Ти кудись не туди поїхав.
Я не знаю, куди вона їде. Тата, ти чого себе не показуєш?
А наш.
Тата, та давай.
Іншим разом. Давай.
Та давай ти себе покажи.
Поїхали.
Ти покажи себе.
Так, я тут.
А я вот. Вот я тут.
Грибок був хороший, але кліренсу не вистачило і ми сіли на місце. Давай задній хід.
Знаєш, я би хотів, щоб в цій машині було партійні мости.
Угу, портальні мости.
Ага.
Давай. У неї ззаді заварка, так що і це теж непогано.
На.
Не йде?
Нема толку. Нема. Нема толка.
Давай ще одну спробу звідси.
Капець. Ну що, це один учасник. І що? Та хватить.
Давай пробуємо тоді нашу гусеничну.
Що, це гусениця, вже все. Кінець відео вас має, бо це одна гусенична машина і капець. І все.
Вставляю нашого монстра на старт, куди ти поїхав?
Якого монстра?
Ой, який монстр гусеничний. Він у нас сьогодні монстр горок.
Що він монстр? Ага, то точно. Ну давай. Не монстр. То не монстр. То смітник.
Тож горка не беручка.
То я би сказав, то просто машина смітник. Вот. Я вам покажу сніг. Він ліпиться, тому можна кидатись. Холодний. Я без рукавиць, мені мама дала рукавиці. Тато на мого тато зараз мій знімає, його звати Павло, я Митрик, тому якщо полечу, ви нас бачили, тому ви знаєте нас, ми поїдемо, то ви можете нас зустріти де. Ну, але толку нема. То просто капець. Нема толку їхати. Капець. Вона не їде.
Не вистачає розгону для неї.
А може попробуй трошки далі там, з тої сторони проїхати?
То я.
Не по ямах, не їхати в самі глибокі ями. Бо тут ями доволі таки глибокі понаривали. Ти знов в глибоку яму заїхав. Поїдь трошки правіше, отак.
Ну, а це вона не їде.
Майже, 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 давай карабкайся.
Що, нема толку?
Нема толку, не проїде.
Що? Закінчуємо відео.
І що ти скажеш, в кого яка прохідність?
Я думаю, що в моєї і все одно моє, в мене є дві своїх машинки. Ну, в мене є багато своїх. То ми відео закінчуємо. Тому всім па-па.
Всім па-па.